Слава Богу! Бог є з нами не тільки в радості. Він є Богом не лише чудес. Він є з нами, коли в печалі ми, коли промінь надії щез. Він є з нами, коли ми плачемо, коли горе заповнить вщерть, ми для нього багато значимо. Задля нас він пішов на смерть. Не покинув він нас тривогами, не залишив він нас у вогні. Він ішов усіма дорогами, по яких теж ходили ми. Ти сльозами вливався гіркими, коли душу наповнив біль, а він брав і руками сильними підіймав і зміцнить хотів. Він, як пастир, як батько люблячий, ніжно рани усі зцілив. І він бачить, який ти змучений, як в знемозі ти майже впав. Він підтримує у печалях нас, хоч так часто не бачим ми, і в найтяжчий, і в темний, в страшний час Він зігріє і дасть сили жить. Не забудь, що в житті щоденному дуже часто ти матимеш біль, але навіть в найбільшу темряву буде поряд Спаситель твій. Він творець, Він так часто милує, Він дає нам багато сил. Й нам потрібно це бачить вірою, й не забути чудових слів, які Він залишив в Писанні. Для всіх тих, хто пішов за ним. Ось я з вами до днів останніх, до закінчення всіх віків. Тож у серці ви майте віру в те, що Бог з нами поруч є, і Він буде давати силу, на руках своїх понесе. Не забудьмо любов Христовою серед темних і світлих днів. З нами Бог, з нами сила Господа від сьогодні й на віки віків. Слава Богу!